З позицій біля Мотижина росіяни обстрілювали Бучу та Приірпіння. Назад прилітало від українців. Тоді росіяни у відповідь насипали ще й ще, прикриваючись селом. Мама Безсмертного називала росіян собаками, а коли ті стріляли, повторювали «собаки гавкають», що означало «росіяни стріляють». Ольга Дем'янівна була зовсім маленькою під час Другої світової. У Мотижині стояли румуни, які, як згадує Ольга Дем'янівна, носили її на руках. Навіть тоді село не зазнало таких руйнувань, як за росіян дві тисячі двадцять другого. Кілька десятків будинків окупанти спалили. Тих, хто намагався виїхати з села, розстрілювали прямо на дорозі, стріляли й по дворах. У колодязь кидали селян, вимагаючи зізнань у роботі на українських фашистів. А за двісті метрів від свого бліндажа в лісі росіяни вирили могилу, куди скинули вбиту родину – голову села Ольгу Сухенко, її чоловіка Ігоря та їхнього сина Олександра. Перед розстрілом їх жорстко катували, їхні голови та обличчя були розбиті. Тіла Сухенків знайшли вже після відходу росіян наприкінці березня. Родина робила дуже багато для тих, хто лишився в окупованому Мотижині. Ліки, хліб – усе це Ольга намагалася замовити і доставити стареньким. Росіяни, звісно, бачили цю активність і не могли цього пробачити. Я їм кілька разів пропонував перебратися до нас у дім, однак вони відмовилися, згадує Роман. двадцять сьомого березня двадцять другого, коли навколо Мотижина тривали сильні бої, українська армія гнала росіян, спецпризначенці вивезли з села Романа Безсмертного та його маму. Тепер, як каже Ольга Дем'янівна, собаки гавкають на сході й півдні України. На щастя, вони вже не гавкають у Мотижині. Роман і його мама знову повернулися в село. У їхньому садку, як і раніше, цвітуть гортензії, усім собакам на зло. Як твердить дружина безсмертного Тетяна Макріді, мама Оля зараз на вигляд має років сто. У неї ллються увесь час сльози, трясуться руки, і вона не може наїстися хліба.